Сину, сьогодні тобі виповнилось сімнадцять років. сімнадцять років – це вершина юності, крихкий вік між дитинством і дорослим життям. В цю чудову твою дату я бажаю, щоб скарбничка твоїх особистих досягнень і успіхів постійно поновлювалась, щоб мрії із скриньки найпотаємніших бажань неодмінно збувалися, щоб кожен день тебе зустрічав з хорошим настроєм і передчуттям великого щастя. Мені хочеться побажати тобі гарного настрою, багато позитивних емоцій. Я хочу, щоб кожен твій день був яскравим і незабутнім. Цінуй кожну мить, працюй над собою, удосконалюйся. Нехай на твоєму шляху завжди світить сонце і зустрічаються тільки добрі і чесні люди. З днем народження, любий!